Привіт! У нас є корисна рубрика, яка називається «Обережно скам», де ми ділимося досить класними та корисними схемами, завдяки яким ти успішно можеш втратити свої гроші. Ділимося ми в цілях безпеки, для того, щоб ти, переглянувши ролик, не попав на таких скамерів, завдяки яким твій депозит помножиться на ноль або буде у досить великій просадці. Будемо говорити про скам токени. З тобою я, Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. Полетіли. Недавно ми з друзями піднімали дану тему і зрозуміли одне, що ця схема буде працювати вічно, адже на ринок приходять нові люди, які не розуміють, що таке криптовалюта, не розуміють, які тут ризики, і навіть не розуміють, що означає слово скам. Дана схема працює вже довгий період часу, приблизно на ринку я три роки, і весь період, який я знаходжу на ринку, я пам'ятаю цю схему, і до сих пір мені приблизно раз в тиждень, раз в місяць пишуть люди, а як я втратив гроші, а як мені їх вивести, і я їм кажу, уви, на жаль, ви не виведете. На ринок приходять завжди хом'яки, які шукають легкі гроші. Дивлячись на сьогоднішні реалії ринку, легких грошей немає, але той чи інший канал пропонує мега класну схему для заробітку, і саме там люди гроші свої втрачають. В пошуках інформації, як створити власний скам токен, я натрапив на десятки статей, можливо навіть сотні. І навіть перейшовши на YouTube канал, ми можемо зрозуміти, що ця тема є досить популярною, тому що набирає велику кількість переглядів. Ділаємо скам токен, і один і чотири мільйони переглядів, тридцять шість, і такі інші ролики є. Людям цікаво, як зробити легкі гроші, як усе відбувається. Є якась певна група людей, або одна людина, може бути ціла команда, яка створює, умовно кажучи, телеграм-канал про криптовалюту. Вона масово починає замовляти рекламу і на своїх каналах публікує цікаву інформацію. Переходимо в телеграм, я вам покажу приклад одного із такого каналу. Канал декілька місяців виступає в ролі експерта і дає людям інформацію про криптовалюту. Показує, як торгувати, розказує точки входу, точки виходу. По факту, дійсно якісний контент. Якщо переглянути, ми можемо зрозуміти, що канали такі досить є якісними. Є команда, яка наймає людину, яка виконує функції того самого трейдера і дає людям сигнали. І багато таких каналів дійсно дають людям можливість заробити. Вони можуть в певний момент продавати свою приватну групу, само собою, що все відбувається анонімно. Вони запускають приватну групу і в приватній групі дають більше якісних сигналів. Та, є групи, які дають якісні сигнали, є групи, які дають неякісні сигнали. Я взагалі сигнали не можу вважати якісними, тому що стратегія трейдера, який дає сигнал, відрізняється від стратегії людини, яка заходить. І, ну, це зовсім окрема тема. Але сам факт того, що канал довгий час публікує інформацію про криптовалюті, набирає там п'ять, десять, можливо сто тисяч переглядів в залежності від масштабу каналу, Люди з ним заробляють і потім в один момент пропонує скам токен. Ми можемо створити власний токен всього лише там за десять-п'ятнадцять доларів, потративши гроші на комісію, і є вже готові скрипти, які ми можемо купити або знайти у вільному доступі, в якому прописано те, що людина, купивши токен, не має можливості її продавати. Саме так відбувається скам. Переходимо в Telegram і можемо опуститися до самого низу і зрозуміти, що в певний момент автор починає публікувати інформацію про один токен занадто сильно і агресивно. Починається інформація про те, що чувак знаходить дуже рідкісний токен, точніше знайшов гем-проект, і в нього є інсайдерська інформація, тому що вчора він бухав з фаундером і сео, а позавчора він пив з фондами, які заходили, і починає публікувати інформацію. Більшість таких токенів — це ті токени, які ми вже чули. Наприклад, в даному випадку Aptos, він вже торгується на централізованих біржах, але в нас є токен Sui, в нас є Celestia, в нас ZetaChain і багато інших перспективних проєктів, які в потенціалі будуть виходити. І багато авторів використовують ці токени, які вже на слуху. Людина, побачивши даний токен, може перейти на YouTube канал і дізнатися інформацію про той чи інший токен, і думаючи, блін, класний проект, варто в нього заходити, і співставляє інформацію, яку дає автор каналу, до інформації, яку вона побачила на YouTube, якийсь якісний ресерч, аналітику того чи іншого проекту, но це далеко не так. Автор безперервно починає публікувати інформацію про цей токен, в даному випадку це Celestia, порівнює його з Aptos, говорить, що це новий гем, що там десятки, сотні іксів а буде. Потім він пише, поэтому сьогодні я принимаю решение выделить из своего депозита триста би ен би и открыть краткосрочную позицию в токен. І таким чином автор може забайтити людину купляти криптовалюту, заставити її, загнати її в ринок, тому що там людина спостерігала за ним три, чотири, можливо навіть а, там дев'ять, дванадцять місяців і розуміла, що цей канал дійсно якісним і дає класну інформацію. І тут в один момент хлопець відверто і щиро, або там команда відверто і щиро ділиться а, своєю знахідкою, і він робить все для того, щоб його ком'юніті заробило. І починає розказувати про те, що мега класний токен. Показує покупку на триста бі ен бі, все записує на публіку, потім в фотошопі підробляє інформацію про те, що Celestia буде ліститись на KuCoin, на Binance, на інших популярних біржах, що усі будуть цей токен лістити і встигне його купити сьогодні, тому що потім буде пізно. Також розказує про те, що фонди першого, другого, третього тиру а, заходять сюди і заносять сюди там мільярди доларів, що сам Jay-Z і Ілон Маск продали свою квартиру, продали свою нирку і також заходять сюди купляти даний токен. І таким макаром люди, які не розуміють, що це таке, вірять в то, що публікує автор.
Ну і само собою, що дають нам інструкції, як придбати власний токен, адже це складний процес. Людина повинна вміти користуватися MetaMask, людина повинна вміти користуватися PancakeSwap і купити даний токен. Одразу хочу сказати, що на PancakeSwap дуже багато токенів є скамових, тому що будь-яка людина може запустити там власний токен. Це є децентралізована платформа, яку складно регулювати. Тому в більшості випадків токени виходять на PancakeSwap у мережі Binance Smart Chain, тому що це робити дешево. Переходимо на PancakeSwap, і насправді на PancakeSwap ви нічого не зможете побачити, тут навіть немає нормального графіку. У нас в посиланні отут є після, починаючи з нуля і закінчуючи останньою цифрою, смарт-контракт даного токена. Ми його копіюємо, йдемо на таку децентралізовану платформу, яка називається PooCoin, говнокоін. Вставляємо сюди адрес контакту, натискаємо перевірити, і тут є багато інформації про сам токен, і ми можемо побачити на цю сильну ракету, яка постійно злітає. Бо зароджують фому, зароджують втрачену можливість заробити. І люди, думаючи, що токен буде безперервно рости, будуть його постійно купляти, і люди будуть праві. Токен буде безперервно рости, тому що по контракті вказано на те, що людина не має можливості продавати власний токен, і тут немає ніякої ліквідності. Творець даного токена на самому початку заливає сюди ліквідність для того, щоб запустити токен, виливає його маси, показує, що токен постійно виростає. І весь ось цей період, коли токен росте, хтось його купує, можливо на сто, можливо на тисячу, можливо на двадцять і можливо навіть на сто тисяч доларів. Заганяючи сюди ліквідність, токен не має можливості падати, тому що її тут немає. Усі кошти йдуть на адрес творця, тим самим в один момент людина, яка створила власний токен, перекриває лавочку, закриває власний канал і всі виручені кошти може звідси забрати. Переходимо на досить маленький канал, це є сім тисяч п'ятсот підписників, тисяча п'ятсот переглядів, і можемо зрозуміти те, що в більшості випадків люди будуть купляти даний токен. Вони прийшли з інших каналів, бо приходили хом'яки, які прийшли в очікуванні великого прибутку. І приблизно десять відсотків людей завжди купує даний токен. Це приблизно сто п'ятдесят людей. Тепер ми повинні порахувати, на яку суму люди купують токен. Хтось купує на сто доларів, якщо сто п'ятдесят людей купить на сто доларів токен, це п'ятнадцять тисяч доларів, якщо купить на тисячу чи сто, це сто п'ятдесят тисяч доларів. А в мене був такий кейс, коли мені написала людина і сказала, що вона закинула у скам токен більше двадцяти тисяч доларів. По факту вона їх більше ніколи не бачила і більше ніколи не писала. Таких людей з криптовалюти просто. І коли вже на кінець люди зрозуміють, що токен неможливо продавати, автор каналу міняє назву каналу, міняє логотип, видаляє всі повідомлення про скам токен, залишає повідомлення про торгові угоди, знову ж таки продовжує публікувати торгові угоди, прогріває людей на зароблені кошти, замовляє нову рекламу, знову ж таки наганяє нових людей, знову ж таки люди бачать класний цікавий канал і знову ж таки пропонують їм скам токен. І така система може йти по кругу і безперервно. Токен зробити дуже просто, його може зробити якась одна особа, запустити маркетингову кампанію і надурити людей, а є професійні команди, які мають сотні тисяч доларів і вони усі кошти вливають в рекламу знаючи, що реклама їм оправдається. Я навіть сьогодні спостерігаю за декількома каналами, які приблизно за два-три місяці набрали триста-триста п'ятдесят тисяч підписників, в них приблизно сорок тисяч переглядів, і в усіх телеграм-каналах, за якими я слідкую, бачив рекламу даного каналу. Канал розірвав ринок, публікує дійсно цікаву інформацію, яку ти бачиш і розумієш, що інформація цікава, але настільки багато коштів вливають в рекламу, що заставляє задуматись, а як вони ті кошти будуть відробляти. Скоріше за все, що вони розганяють свій канал, а потім в один момент почнуть публікувати скам токен, тому що це одна із простих схем для заробітку. Записали цей ролик в цілях вашої безпеки, тому що нам важливо, щоб люди не втрачали, а дійсно починали заробляти. Само собою, що на такому ринку заробляти трошки складно, двадцять-тридцять процентів людям не цікаві, в той час як цей токен дав приблизно три з половиною тисячі а, там, процентів росту, це приблизно тридцять п'ять іксів, і людині легше купити такий токен, тому що вона хом'як, вона мамонт, яка не розбирається в криптовалюті. Вчіться, розвивайтесь, тисніть лайк, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. Пока.